Привіт! Сьогодні з вами поговоримо про підготовку нитки основи до ткання. Для того, щоб сформувати систему ниток основи у вигляді навою, це вал-котушка, що містить велику кількість паралельно намотаних ниток певної довжини, і забезпечити їх здатність до ткання, нитки основи проходять певні операції. Розглянемо кожну зокрема. Перемотування виконують на мотальних машинах для отримання пакувань однакової форми й довжини ниток та усунення дефектів, розривів у разі їх наявності. Снування – процес одночасного перемотування певної кількості ниток від 200 до 600 з малих пакувань бобін котушок на пакувальний валик. При виробництві тонких шовкових тканин основа може містити до 9000 і більше паралельних ниток. Шліхтування, тобто проклеювання основи, з метою підвищення міцності до розриву, стійкості до витирання та зменшення ворсистості нитки основи проклеюють спеціальним апретом або шліхтою. Шліхта – це суміш муки, крохмалю, гліцерину та клейких речовин, пом'якшувальних антисептичних та інших сполук. Замість харчових продуктів під час шліхтування використовують хімічні речовини – поліакриламід, натрій силікат. Після висушування нитки основи стають жорсткішими, міцнішими, стійкішими до витирання та зношування. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.